Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні я вам покажу порожні баночки, які в мене закінчилися косметика за жовтень місяць. Але це вже буде друга частина. В першій частині ми подивились ось це все, що ви бачите перед собою. Як ви подивитесь у другу частину, хто не дивився першу, може перейти на першу, подивитися. В якому порядку дивитися, це не має значення, тому що в першій частині це були засоби по догляду для тіла, для волосся, а в другій це буде засоби для догляду для, за обличчям, а також декоративна косметика і парфюмерія. Давайте починати, тому що <laughs> баночок багато і я хочу вмістити це все в другу частину, і щоб не перевищити двадцять хвилин. Так, давайте почнемо з міцелярних водичок. У мене цього разу дуже багато закінчилось, тому що одна у мене стояла в ванні, одна в кімнаті, і вони всі разом закінчились саме в жовтні. Так, перша водичка, яка у мене стояла в ванні, ось така, вона була молочного кольору, вона мені попадалась в наборі, вона мені взагалі не сподобалася, вона мала жахливий аромат. Взагалі вона була така, як якась ніби ти молоко наносиш на шкіру, молоком змиваєш. І я змивала там макіяж шиї, з вух, ну от так, на спонж я наливала, вона такого була молочного кольору. Ну, я її не викинула, використала, але самостійно я би її не купувала. З очей я навіть не пробувала нею знімати, тому що мені було страшно <laughs> це навіть пробувати. Далі, друга в мене закінчилась ось така від Мікса. Коли я її починала, я її ще влітку починала, напевно, на початку літа. Я нею пробувала знімати макіяж із обличчя, із очей. Так от, якщо з очей знімати макіяж нею, то перший, другий раз нічого, нормально, якось очі себе нормально почувають. Ну, якщо на постійній основі, там, я не знаю, на який, на четвертий, на п'ятий день, у мене починався дискомфорт на очах, якісь почервоніння, печіння легке, і я тільки припиняла, і у мене це все проходило, потім я знову пробувала, і теж перший, другий, третій день ніби нічого, а потім через деякий час знову це повторювалося, і я побачила, що це від неї, тому я колись їх купила, ці міцелярки, по акції, я не пам'ятаю, десь штук шість, і ця у мене вже остання закінчилася. І я вже саме цю, я вже з очей не знімала, я тільки знімала макіяж саме за, в останні місяці вона у мене стояла в кімнаті, і якщо мені треба було десь під очима підтерти, наприклад, осипалась туш, чи стерти свотчі, от я її в такому, в такій функції я її і використовувала. А раніше влітку я ще теж з нею знімала, коли в мене ще оцієї не було, я теж з шиї знімала, з вух, ну, тільки не з очей, з обличчя деколи. Так, а і обличчя так само, от якщо довго користуватись, було якесь на обличчі почервоніння. Не знаю, чому вона викликала в мене таку реакцію. Якщо десь колись користуватись, то норм, а якщо постійно, то якусь реакцію викликала. Тому я більше купувати цю міксу не буду.
Тому що ось, ось такі, от така справа. Далі, а для очей в мене закінчилась, я знімала ось такою від Nivea. Це е, двохфаска вона була, це дву, е, з двох шарів складалася. Мені дуже сподобалось. Тут сто двадцять п'ять мілілітрів, дуже добре знімало макіяж. Питань не було, я її на постійній основі кожен день користувалась, ніякого почервоніння, дискомфорту. Вона була така як олійка, дуже добре та якби зволожувала очі, очі себе прекрасно почували і добре знімали макіяж. І мені дуже-дуже сподобалось. Ось. Так. Я навіть після цієї купила собі, ну я показувала в покупках ще інші від Nivea, щоб попробувати. Так. Далі, по міцелярках ми закінчили, і давайте я вам покажу. У мене закінчились дві гідрофільні олійки. Так, давайте почнемо з цієї. Це ось така Міра. Я знаю, що людям вона приходила в яким, якомусь б'юті-боксі, і... а я вже купляла з рук в наборі. Так от, хто не пробував, всі дуже плювали, що це, ну, така дуже погана е, олійка. І насправді я її попробувала, і вона виявилася, ну, <laughs> не без недоліків, скажімо так. Ну, не зовсім жахлива, що нею неможливо користуватись, але не без недоліків. Отже, коли ти, вона взагалі не піниться. Ну, гідрофільна олійка має при контакті з водою пінитись. Ця взагалі ноль, ніяк не піниться. І е, якщо знімати її просто водою і після неї ніяким ні гелем, ні пінкою, нічим не користуватись, таке відчуття, що вона лишається на обличчі і вкриває обличчя якоюсь такою плівкою. Ну, я, звичайно, так ніколи не роблю, тому я завжди використовую після неї якийсь гель для вмивання чи пінку, і е, так, щоб переконатися, що вона дійсно, я її змила з обличчя добре, то я даю більше. Я більше даю гелю для вмивання, ніж зазвичай, щоб, ну, все добре змилось. Е, чи буду я її купляти? Ну, однозначна відповідь ні. Я би її не купувала. Вона мені попадалась в наборі по ціні п'ятдесят копійок чи один євро, до, від п'ятдесяти копійок до одного євро. За таку ціну, ну, ще можна. Тут п'ятдесят мілілітрів, не такий великий об'єм, навіть на місяць не вистачає. Я її наносила багато, бо я начиталась тих відгуків, щоб вона таки добре зняла макіяж. У мене зараз точно така ще в використанні, і в мене ще є дві в запасах. Звичайно, я їх викидати не буду, всі використаю, але купувати повторно не буду. І тепер, як я на Вінтеді бачила набори, якщо була ця гідрофільна олійка, я їх оминала. Ось. Наступна гідрофільна, до речі, я їх так трішки чередую, щоб не тільки цією. Ось така від Nocibé закінчилася. Ця мені так дуже сподобалась. Вона дуже знімає добрий макіяж. Я гідрофільними оліями знімаю тільки з обличчя. З очей я користуюсь спеціальними засобами. Я, мені не подобається, знаєте, як ото наносять олійку і розмазують і туш, і все по обличчю, я ні. Я спочатку знімаю з очей, а потім уже гідрофільною, ой, у мене все повалилось, олійкою.
Але іще в мене, я в різний час це можу робити. Дуже рідко, коли я одночасно це все змиваю. Я приходжу, я приходжу додому, я зразу знімаю макіяж з очей, тому що в мене очі змучуються від туші. Я не можу туш носити там десять, дванадцять, п'ятнадцять годин. Ну, для мене комфортно п'ять-шість годин і краще вже зняти туш. Тому я перше знімаю. А все обличчя я вмиваюсь перед сном. Тому це в мене переважно це в різний час переходить. Отже, тому цю, цією гідрофільною олійкою від Nocibé я скористалася тільки для обличчя, і мені дуже сподобалось. Тут п'ятдесят мілілітрів. Ось. Так, далі. Давайте покажу гелі для вмивання. Їх в мене теж чомусь закінчилось немало. Ну, не чомусь, я знаю чому, тому що я, та як користувалася ось цією олійкою, яка нікудишня, я вже давала дуже багато. Ну, давайте почнемо з ось такої Авен. Взагалі, цією пінкою, це пінка для вмивання, п'ятдесят мілілітрів, я ще в серпні почала користуватися. Я її брала з собою на море, там нею користувалася, а потім її якось відклала в вересні чимось іншим користувалася і в жовтні вирішила вже добити. Тут п'ятдесят мілілітрів, невеликий об'єм. Мені сподобалася ця пінка, добре з... вона працювала, ніяких до неї питань немає. Ось. Далі. Ще я ось такий у мене був теж, я ним в вересні користувалася і вже закінчувала теж в жовтні, виходить. Це такий кремовий, ну це не скажеш гель, очисник, кремовий очисник для обличчя. Мав приємний аромат, але я не люблю кремові очисники. Так як він в мене був, я його використала, і тут був тільки тридцять мілілітрів, він дуже швидко пішов. Але ось так самостійно я би кремові не купляла. Це від Rituals, в принципі, непоганий. Далі. Далі так само у мене закінчився, це вже в останні дні жовтня, ось такий гель для вмивання від Yves Rocher тридцять мілілітрів. Якось він мені не сподобався, я скажу вам так. Колись, мені здається, у мене точно такий був, і він мені дуже подобався. А цей якось мені не зайшов, якось він так слабо пінився, його так багато треба було наносити, і він в мене буквально за тиждень пішов, тридцять мілілітрів, ну не знаю, якось дуже швидко. І тому, ну не знаю, зараз би я його не рекомендувала. Так, далі ще у мене пішов ось такий гель для вмивання малесенький, Uriage. Ну тут взагалі мініатюрка вісім мілілітрів, дуже швиденько, за декілька днів він в мене пішов, але він мені сподобався, він добре очищав обличчя, тому класний. Ну, от бачите, я теж мініатюрки повсюди стараюсь використати. Так, далі, давайте тонер. Тонер у мене закінчився, ось такий. Daisy тонер. Тут величезний об'єм, сто, ні, двісті грам.
Ось. Мені сподобався, він був такий густий, знаєте, як корейські тонери. І мені його вистачило надовго, десь на місяця чотири, мабуть, що в мене він з літа. Але єдине, що в ньому якісь плавали пелюстки квітів, ну, по, повністю по ньому, і це, і вони при контакті з обличчям якось розчинялись, але для мене це було трошки якось дивно. А так, в принципі, добре зволожував, ну, питань немає до нього. Так, далі, далі давайте, мабуть, подивимося серуми, так? У мене їх теж якось немало закінчилось. Зараз я подивлюся, бо тут є і креми. Так, так, так. Ну, як немало? Два. Два в мене, ні, три в мене, здається. А де третій? Так, я не, не розумію. Чи так, секунду. А ні, все правильно, два. Значить, в мене закінчився ось такий серум. І, до речі, я... Такі самі в мене з цієї серії закінчились креми. Зразу вам серію покажу, бо це мініатюрки по п'ять мілілітрів кожного. Ось, мені сподобались, добре працювали, що креми, що серум. Дуже класно працювали, класна серія, ось ця від Clinique. Зараз вам покажу, як всередині вона виглядала. Вона таке, хоч коробочка така зелена, а е, сама серія ось такого фіолетового кольору. Я повністю, повністю, як бачите, використала. Так, і, а креми були в таких коробочках. Так, зараз вам покажу. Теж фіолетові, ось. Хороша, хороша серія. Дуже приємний аромат. Мені ця серія дуже сподобалась. Так, це і наступний серум, який в мене закінчився. Це ось такий від Гіжен, здається, бренд. Значить, цю я використовувала сироватку, коли в мене були якісь висипання. Тому що тут в складі іде саліцилова кислота і гіалуронова кислота. Тут п'ятнадцять мілілітрів, і мені здається, що з таким серумом, якщо є висипання, якийсь прищик, він швидше загоюється. Тому для таких потреб в мене завжди мусить бути така, такий серум, і якщо в мене якийсь прищик, я відразу ним користуюсь. А так, на щоденній основі мені саліцилову кислоту не потрібно було. Але от вона у мене була декілька місяців, все літо вона у мене якраз була відкрита, і от в жовтні закінчилась. Так, давайте тепер подивимося креми. Кремів у мене теж немало закінчилось. Так, давайте покажу ось такий перший Респір, цей гель-крем. Він був дуже легенький, я його використовувала тільки зранку. І так само він у мене був у використанні два місяці, здається, вересень і жовтень. Хороший крем, такий мав таку легку текстуру, швидко впитувався, під макіяж супер, і він мені сподобався. І тут було п'ятдесят мілілітрів. Написано для нормальної і жирної шкіри. Ну, у мене шкіра нормальна, то якраз так і було добре. Далі, е, наступний. А, ой, я ж думаю, що ще була яка, якась сироватка. Ось така ще сироватка я пропустила. Теж була непогана. Е, це, так, яка вона?
Зараз, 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 з вітаміном С. Ось, з вітаміном С. Теж мені сподобалося, користувалася на щоденній основі. Тому що тут тільки п'ять мілілітрів, вона дуже швидко закінчилась, і я почала використовувати цю. Так, далі дивимось, тепер крем. Ось такий крем від Garancia в мене закінчився. Він з томатом був, і він був червоного кольору. Я його, спочатку я пробувала його наносити на обличчя, і він, ну, мені дивно було. У мене таке зразу було відчуття, ніби у мене обличчя почервоніло. Хоча воно не червоніло, а просто цей крем закрашував червоний колір. І якось для обличчя я не хотіла така, <laughs> ну, мені було, може, це просто я таке навіювання було, але не хотілося мені бачити таке своє червоне обличчя. У мене зразу було відчуття, що мене вже і пече, і щось не то. І тому я почала його використовувати для, на шию. На шию, зону декольте, так він працював добре. Тут тридцять мілілітрів, в принципі. Ну і теж, мені здається, що я його ще у вересні починала, і ось в жовтні він закінчився. Так, і у мене ще залишилися мініатюрки кремів. Ось така <laughs> кількість. Е, так, ну, давайте по порядку. Ось такий денний крем Anti-Age сім мілілітрів від Yves Rocher закінчився. Хороший крем, у мене є і повнорозмірний, тридцять мілілітрів. Подобається цей крем. Далі, ось цей е, крем Thalgo Fluid три мілілітри мені не дуже сподобався. Він такий дуже легкий і, е, мені здається, трішки так підсушував шкіру. Але, ну, маленький, закінчила. Ось такий від Uriage. Е, крем теж використовувала як денний, сподобався. Бо ось е, так, ось ці мініатюрки всі я використовувала як денний крем, а ось ці два як нічний. Ось це для зони декольте, ну і ось це як денний. Так, чи я, ні, оце, я, здається, і як денний, і як нічний, бо він мені так сподобався. Так, так, я, я спочатку його ще в вересні тільки як денний, а потім він мені дуже сподобався, і в жовтні я вже його і так, і так, і тому він в мене так швидко закінчився. Так, і е, ось такий кремчик е, з ромашкою, теж непоганий, сім мілілітрів. Бачите, він під макіяж добре, він теж був такий легенький, швидко впитувався. І дуже мені сподобався оцей Ланкастер. Це, його я вже використовувала як нічний крем. Е, написано, бачите, що він з ліфтинг-ефектом. Не знаю, чи є ліфтинг-ефект, тут сім мілілітрів, але крем дуже класний. Шкіра така після нього така була напитана, м'ягенька. Аромат божественний. Я би ось такий крем хотіла собі <laughs> повнорозмір, якщо в мене, звичайно, колись все закінчиться. Так, далі, далі давайте креми для шкіри навколо очей. Так, давайте ускорятися, а то в мене ще купа продуктів. Так, ось два закінчились у мене, і два мені не сподобалися. І я їх використовувала як крем <laughs> для рук. Чому? Ось цей перше розкажу.
Я ним користувалася десь два тижні. Ну, настільки стягувала шкіру повік. Ну, можливо, це якийсь ліфтинг-ефект був, ну, був надто сильний, я просто не могла це терпіти. Я ним покористувалася, тут п'ятнадцять мілілітрів, взагалі би цього крему вистачило мені на місяця два, якщо б я постійно користувалася, але я не змогла, і я перевела його як крем для рук. А ось цей крем, ну, він просто нічого не робив. Він нічого не робив е, вечором, а ввечері, якщо наносити, а якщо зранку, то на ньому скочувалася е, база під тіні, ну, жахливо було. І я вирішила два використати як крем для рук, і так його того швиденько використала. І того в мене так мало кремів для рук використаних, тому що я ще інші засоби використовувала як креми для рук. Так, далі покажу ось такий сонцезахисний крем від Polar, п'ятдесят мілілітрів у мене закінчився. Дуже класний крем, такий легенький, добре розподіляється, на ньому нічого не скачу, не скочуються ніякі тональні, добре захищає, п'ятдесят мілілітрів, ой, п'ятдесят, з ес пе еф п'ятдесят, а мілілітрів тут менше, двадцять, здається. Так, двадцять мілілітрів, ось. Ну, мені ненадовго вистачило. Так, далі давайте переходити до масок, але перше покажу ось такий гель-ексфоліант у мене закінчився, його я використовувала як скраб. Ось така мініатюрка, десять мілілітрів, ну, швидко закінчився, непоганий. Так, далі. Давайте про маски. Дуже багато масок в мене закінчилось. Перша ось така маска для шкіри навколо очей. Це з гіалуроновою кислотою. Ну, в принципі, непогана, вона така кремоподібна. Я наносила і на повіки, і під очима. Трохи зволожувала як самостійний продукт. Ось так, щоб я пішла і купила, то ні. Але так як в мене попалась в наборі, я її використала, і ще одна точно така у мене зараз в користуванні. Але сама би не купляла. Далі, для обличчя в мене закінчилось відразу три маски. Перше покажу та, яка мені найбільше сподобалась, це ось така маска від Kiehl's. Це глиняна маска, мені вистачило десь на разів, напевно, чотири цієї баночки тут. Скільки мілілітрів? Так, чотирнадцять мілілітрів. Класна глиняна маска. Я люблю глиняні маски, тому що якщо є якісь висипання, вони мені їх підсушують. І шкіра після глиняних масок дуже така гладенька, така очищена. Класна. Люблю, постійно користуюсь, і ця маска була класна. Далі, потім у мене закінчилась ось така від Yves Rocher маска. сімдесят п'ять мілілітрів я її навіть розрізала, тому що мені не вистачило на останній раз, я вже почала наносити і мені не вистачило. А потім розрізала і ще плюс один раз користувалась. Е, непогана маска, звичайна, зволожуюча, ефекта вау немає, але можна користуватись. Ось.
І ще у мене закінчилась ось така антиоксидантна охолоджуюча маска для обличчя. Теж непогана, але я думаю, що такі охолоджуючі маски добре влітку, тому що вони охолоджують і тобі так приємно, а вже восени і взимку, ну, якогось такого ефекту від них я не бачу. Але вже у мене там трошки було, і я вирішила в жовтні її добити. Так, ще з таких як масок у мене закінчились ось такі патчі. Були дуже вони великі, тут чотири штуки і ось такого розміру. Не розумію, навіщо такі патчі. Це добре, напевно, у тих, кого так, знаєте, багато прищиків насіяно в одному місці, і щоб так захопити відразу декілька штук, то можливо так. А та як в мене десь один тут, може один або два максимум прищика вискочити на обличчі, то для мене це було, ну, <laughs> за великий розмір. Ну, я все одно ними скористалась, тут було чотири штуки, використала, вони в мене попадались в наборі. Ну, такі розміри це для мене занадто. Так, далі, далі ще вам покажу, ще залишилось чотири продукти, і ми закінчуємо. Так, закінчилась остання у мене сироватка для брів. Я вже неодноразово казала, це вже третя у мене закінчилась, оця від еф е ка. Саме ця, вона взагалі не працює, вона назначена і для брів, і для вій. Для вій я не пробувала, а для брів вона взагалі не працює. От саме ось така фіолетова. Зараз в мене зовсім інша в використанні теж від цієї марки. Вона, можливо, у мене закінчиться за листопад, і тоді я вам вже про неї розкажу. Ну, та мені подобається. А ось ця ні, ця у мене викинуті гроші, скажімо так. Я три штуки ще й купила, і, ну, ефекту ніякого не було. Так, далі. Ще викидаю, це вже не порожня баночка, я викидаю ось така маска для губ від Primark. Теж мені попадалась в наборі. Не подобається вона мені. От я нею так нормально покористувалась, бачите, яка дира. Аромат, тут єдиний приємний аромат, пахне чорницями. Така чорниця з кремом. Дуже класно. Але ця маска, вона не то, щоб допомагає для губ щось, вона навпаки їх висушує. Як ти їх наносиш, губи стають сухіші з нею, ніж без неї. Тому я її викидаю, не бачу в ній ніякого позитивного ефекту, тому просто розхламляюсь, її викидаю. Так, ще і тепер покажу декоративну косметику. Закінчилась в мене ось така туш від Hourglass. Знаєте, така непогана туш, правда, вона така чомусь в мене вже облямпалась. Так, зараз вам покажу щіточку. Ось така щіточка. Е, хороша туш, єдине, що вона чомусь мені прийшла трошки суховата, і мені прийшлося її відразу розбавляти. Я нею користувалася у вересні разом з іншою тушшю, і вже в жовтні тільки нею. І вона закінчилась. Уже я декілька разів її розводила, і вже її немає. Не знаю, як дівчата користуються роками тушшю. У мене туш за місяць-два закінчується. Ну і особливо така мініатюрка тут всього-навсього два або три мілілітра. Я щось не бачу, що було навіть вказано.
Або я сліпа, не, не добачаю. Ну, одним словом, непогана туш, але ефекту вау не було, але хороша, скажімо так. Хороша така люксова туш. Так, і останнє, що в мене закінчилось, ось такий аромат. Це від Cacharel Yes I Am. Не знаю вже, як він називається, от саме ця серія, бо там їх купа фланкерів повиходило. Саме ось цей аромат я купляла з рук, його було ось так дуже мало, ну, не знаю, мілілітрів п'ять-сім, тому швидко закінчився. І ще й аромат якийсь невнятний. Знаєте, я подумала, може він зіпсувся, і пішла в Сефору, щоб попробувати, який там цей аромат. Нанесла на себе точно такий самий, невнятний, і тому мені він не сподобався. Я його ось так уже якось пробувала і в дощ, і в холод, і коли тепло, ні в яку погоду він мені не зайшов, і так і, і не щулася, як його просто використала. Думаю, що треба було наносити багато, його взагалі якось слабо чути. Не знаю, ну, мені не зайшов. І ще я уже з рук такі аромати там, що вони беушні, я не буду купувати, тому що, можливо, він вже і почав псуватися, і це, ну, не можу так сказати точно, я не можу гарантувати, чи він почав у мене трошки псуватись, і він ще гірший став, тому що в Сефорі він якийсь був трошки, можливо, яскравіший. А це, ну, не знаю, мені не сподобалось. Рада, що вже використала, і вже ця баночка піде в порожні баночки за рік, вже викину. І у мене ще один є, який я купувала в парі, але інший фланкер теж цієї серії, ну, той кращий, той більше мені подобається, він такий ягідний. Отже, так. Ось така, <laughs> як бачите, величезна купа в мене закінчилась. Пишіть, що пробували з цього ви, буде цікаво почитати. Дякую вам, що ви залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!